Чи правда, що Rural Community Immigration Pilot закрився? Ні, неправда. Pilot продовжує працювати, але одне ком'юніті North Okanagan Shuswap, якщо я правильно вимовляю цю назву, дійсно призупинили прийом заявок до кінця цього року. І про це вони написали на своєму офіційному сайті, що через велику кількість заявок ми вимушені призупинити прийом заявок до кінця року. І вони зазначили також, що це тільки призупинення, а не закриття програми для цього ком'юніті. Також зверніть увагу на те, що в Rural Community Immigration Pilot приймають участь чотирнадцять ком'юніті, вісімнадцять з франкофонами. Тому, якщо ви шукали можливість отримати постійних резидентів саме через цю програму, то зверніть увагу на тринадцять інших ком'юніті. Вони ще продовжують приймати заявки. Так, там є деякі обмеження по деяких направленнях, такі як hospitality або fast food, але у більшості вони продовжують приймати заявки. Одне ком'юніті, там було обмеження на кількість заявок, яке може обробляти працедавець від потенційних працівників. Але це не те, що програма взагалі закрилася. Ні, вона актуальна і вона працює. І те, що велика кількість людей зверне увагу на цю програму, було очікувано, тому що величезна кількість людей в Канаді хочуть якось отримати піар. Тому, якщо ви шукаєте можливість як отримати постійних резидентів саме через цю програму, зверніть увагу на тринадцять інших ком'юніті. І, можливо, ви там знайдете роботу і зможете отримати постійних резидентів саме через цю програму.